Багато хто каже, що я весь час шукаю в себе якусь хворобу, рак, або вже спати не можу, бо там болить, там щось вилізло, там щось защемило. І таким чином проявляється ваш тривожний розлад. Це називається нав'язливі думки, тому що вам накидує ця хвороба оці страшні думки, що з вами щось не так. І ви постійно цю думку крутите, крутите, крутите. Да? Тому що якраз так працює симптоматика цього всього. І ви ходите, здаєте аналізи, шукаєте інформацію в Google про симптоми, тобто тривожність генерує сигнал тривоги. А що, якщо раптом хвороба? А мозок підкріплює цю думку діями, ви починаєте шукати інформацію про це. Тому що ви не можете повірити в те, що з вами все добре. І це постійно у вашій голові як нав'язлива думка. І доки ви не зрозумієте, що це лише прояв, симптом вашої тривожності, то воно не зміниться. Тому треба працювати з нав'язливими думками, симптомами, страхами. Для цього потрібно правильно з цим всім працювати. Якщо ви готові, записуйтесь на першу безкоштовну консультацію.